Постріл!
Ми мінометний розрахунок. Ось, виконуємо роботу. Ми нищимо ворога на великих дистанціях. Живу силу, броньовану техніку, позиції ворога.
Я проспав роботу, прокинувся від прильоту. Ми тоді ще не знали, що почалось. Бокали задзвеніли, бабуся забігла, каже, все, війна. Ну і далі вже не пам'ятаю. Так все.
Поначалу работал друкарем. Печатал литературу, потом фирма закрылась и пришел в охрану работать. У меня, так как тоже была контрактная служба за плечами, то есть меня взяли. Я був на смене, я робив в групі швидкого реагування в охрані. Как раз была моя зміна. Тоже начался обстрел, и мы как раз начали ездить по вызовам по Северной Салтовке. Как раз туда начались прилеты. Ну, наблюдали все це, як люди бежали уже в метро, и куча машин уже в четыре утра, уже нигде было не проехать.
Дзвінок чергового по тривозі. Підняли нас по тривозі, я вирушив на відділ прикордонної служби. Мої перші мислі – це що там з хлопцями, тому що ну, в тому напрямку були обстріли градів. І я переживав, як там мої побратими. Ось це в першу чергу. Сім'ї я сказав, що, ну, щоб вони видвигались в определенне місце для евакуації на Харків. Переживають, звісно, наші близькі, рідні. Ми їх успокаюємо, кажемо, що все нормально, все гаразд, скоро будемо.
Ну да, семью хотелось куда-то убрать подальше. Я как-то к этому отнесся спокойно, ну, то есть я там не прятался, не бегал. Дали повестку, пришел, прошел медкомиссию, все это было довольно спокойно. Ну и пошел. Как бы, ну я понимал, что все равно придется, не отсидишься ты нигде. Тебя найдет в любом месте.
Просто навіть на роботі було таке, що сидиш, і там новини, це все чуєш, бачиш, що там відбувається, і щось тянуло. Думаю, що я повинен бути там.
Кожен повинен розуміти, що він іде захищати свою землю, своїх рідних, своїх близьких. Тобто, якщо людина цього не буде робити, то вони прийдуть і все буде дуже печально.
Ну, я думаю, як багато хто каже, я піду захищати, коли вже прийдуть, і коли прийдуть, буде вже пізно.
Зараз на вузькопрофільній я знаходжусь, і я вдячний керівництву за те, що вони мене оприділили в мінометний розрахунок. Дуже великий вклад вносиш в приближенні перемоги. Тобто мені це подобається.
Когда есть работа, там <laughs> не до ритуала. Если появляется цель, каждый занимается своими задачами. Уже каждый знает, что ему робить, каждый идет Снаряжающий идет с мины, подносящий их забирает, наводчики наводятся.
По бліндажам, в основному по позиціям, ми розбирали противника. Ну, емоції переповнюють, чесно. Якщо ще говорять, що е, точна ціль, ну це просто ну, не, не передаваємо.
Ну, они, наверное, не поймут, когда твой, твоя дитина в подвале сидит два месяца на Северной Салтовке и не может выйти на солнце подивитися. <coughs> Наверное, хай тоже попробовали.
Я думаю, там буде котел великий, всім хватить місця.
Горіть в пеклі, тварюки.
Присоединяюсь. <laughs>